Яка вартість QuickBooks? До мене деколи звертаються люди і питають, скільки коштує QuickBooks. За хвилинку я вам розповім, скільки коштує QuickBooks, але ви маєте розуміти одну специфіку, яка відмінна в США і Україні. Якщо в Україну до нас приходить клієнт, і ми ведемо облік в 1С там, чи в якійсь любій іншій програмі, клієнту, в принципі, все рівно, в чому ми ведемо облік, і все рівно, скільки ця 1С коштує. Ці всі витрати лягають на нас, як на бухгалтера. В Штатах все навпаки. В Штатах, якщо клієнт до вас приходить, значить він має прийти або вже зі своїм QuickBooks готовим, або ви йому там кажете, який тарифний план вибрати, ну, відповідно, він реєструє новий обліковий запис і надає вам доступ. Але ці витрати на ньому. Це от така от одна головна специфіка. Ну, а тепер давайте на рахунок цін поговоримо. Для того, щоб побачити, які тарифні плани у QuickBooks є і яка їхня вартість, просто вбиваємо QBO Pricing. Ну і переходимо по першому посиланню. Але звертайте увагу, яка сторінка у вас відкривається. Бачите, у нас відкрилась Global Pricing. Ну і зрозуміло, що це аж ніяк не ціни американського QuickBooks. Тому вбиваємо краще QBO Pricing і QBO USA. Ось коли ви заходите на правильну сторінку, вас запитає, чи ви знаходитесь в Європі, чи в US. Оскільки ми знаходимося в Європі, нас можуть одразу перекинути на європейський сайт. Якщо ви включите VPN і вкажете, що ви знаходитесь в Штатах, тоді вас одразу автоматично закине на американський сайт. Вибираємо Visit the US сайт. Ну і ось тут ми бачимо тарифні плани, які є в QuickBooks і яка їхня вартість. Тільки тут вартість вказана з 50% дисконтом. Бачите, якщо виключимо цей 50% дисконт діє тільки на перших 3 місяці. В загальному ціни наступні: 38 за Simple Start версію, це версія для одного працівника, без можливості вести облік по методу нарахувань і без можливості вести облік в там локацій, класів, вести облік запасів або вести облік в іншій валюті. Тарифний план Essential. В принципі, тут ми вже можемо вести облік в мультивалюті. У нас з'являється можливість вести облік по методу нарахувань. Якщо ви не хочете розділяти витрати і доходи по якимось там ознакам, типу по кост-центрам, по департаментам, по локаціям, тоді цей тарифний план вам піде. Ну і звичайно, що якщо ви ще не працюєте з запасами. Запаси у нас доступні тільки в версії плюс. Тобто, якщо ви працюєте з запасами, хочете відстежувати, скільки у вас запасів на складі, який їхній залишок на складі, тоді нам піде тільки тарифна версія плюс. Ну і також в плюс версії у нас вже є можливість складати бюджети, ну і працювати з класами, локаціями, тобто розділяти доходи і витрати в розрізі департаментів, локацій, тобто того, де знаходяться ваші штати, або де ви працюєте і так далі.
Ну і в тарифному плані Simple Start у нас один юзер, Essential 3 юзера, плюс 5 юзерів одночасно можуть користуватися цією програмою. Ну і версія Advanced, сама дорога версія, коштує 275 доларів в місяць. Тут, в принципі, у нас доступно все те саме, що і в Plus. Плюс у нас ще є можливість користуватися 25 юзерами. У вас 24 на 7 служба підтримки. У вас є деякі додаткові фішки, яких немає в попередніх версіях, такі як Revenue Recognition, тобто якщо у вас, наприклад, ви надаєте доход, наприклад, на рік наперед, і хочеш, щоб у вас кожен місяць визнавались доходи пропорційно від суми інвойсу. Або якщо ви хочете працювати з основними засобами, тільки в цьому тарифному плані ці версії цей функціонал появляється. І 25 юзерів, так, я казав. Ну і також тут немає обмежень на кількість класів локацій. У нас в тарифному плані плюс у нас по 40 класів локацій, в Advanced у нас немає обмежень. І обмеження по плану рахунків в Simple Start Essential Plus 250 рахунків ми можемо створювати, в Advanced немає ніяких обмежень. Ну і далі клієнт вибирає, який тарифний план ви йому порадите, наприклад, плюс. Далі QuickBooks запропонує підключити свій payroll. Я завжди рекомендую, якщо у вас клієнт там буде працювати з зарплатою, багато є інших програм, які краще синхронізуються, краще налаштовуються, от це саме облік зарплатний, і вони навіть дешевші, ніж той самий QuickBooks. Да. Тому я завжди на цьому кроці рекомендую продовжити без зарплати, навіть якщо клієнт в подальшому планує виплачувати зарплату працівникам. Нажимаємо Continue without Payroll, ну і тут вже вводимо дані для реєстрації, тобто ім'я, прізвище, емейл і номер телефону. Також на цьому етапі потрібно буде ввести дані кредитної карточки. Ось цю реєстрацію проводить саме клієнт, не ви. Тобто, навіть якщо клієнт приходить до вас без QuickBooks, він має в ньому зареєструватись і надати вам доступ до цієї програми. Тобто ось цей етап приходить він після реєстрації, він ще обов'язково має під'єднати клієнт-банк, синхронізувати всі банки, які в нього є, з QuickBooks. Ну, якось так. Тобто у нас є 4 основних тарифні плани: Simple Start, Essential, Plus і Advanced, і їхня вартість на сьогодні 38, 75, 115 і 275 доларів відповідно.